Друзі, слава Україні! 28 травня. Ми на моїй полістирольній пасіці, нині біля моїх мікронуків. У мене є таке питання. Ну, можливо, це мій накрут, можливо, ні. Як бачите, тут 18 штук неплодні матки на обльот, заряджені, виведені нікотом. Частина маток <coughs> пішла у відводки. Тобто, ну, взагалом 4 не вийшло з маточників. Потім щось там частина в бігудях. Коротше, 30 штук, 30 штук із 40, умовно кажучи, так. 6 там, здається, грохнули ці відводки. Ну, от, точніше, в бігудях вони, ну, завмерли, померли, не знаю. І там теж в сім'ї вихователька. Одна пішла в сім'ю виховательку, якось так. Але питання заключається не в тому. Питання в тому, ну, в мене є такий накрут, що якісь вони мілкуваті. Тому я пропоную для порівняння. У мене в одній сім'ї, яка була в ройовому, зрізав, та, що на попередньому відео, зрізав маточник, навіть не попередньому, в одній сім'ї, коротше, повирізав маточники, матку плодну мічену відправив відводок, один маточник залишив, потім його зрізав, дав свою матку, а той поставив там, де була сім'я вихователька, в другий корпус. Власне, матка вийшла, ройова матка, і для порівняння, бо мені здається, мої матки, які я виводив через Нікот, від дуже доброї сім'ї, вона дуже, дуже спокійна, хорошо по медозбору працює, навіть ось зараз на акації нормально відпрацювала. Матки всі чорні, як смола, абсолютно всі чорні, як смола, і всі плюс-мінус одного розміру, але мені здається, якісь мілкуваті. Чи то я вже звик за кілька років до цих ройових, і вони мені здаються мілкуваті, чи то як, просто порівняння, порівнюємо, які матки. Я підпишу, де ройова, де з Нікота виведена. Покажу матку, ну, донора, да, матку, яка закладувала яйця в Нікоті. І скажете свою думку, дуже цікаво, чи то мій накрут, чи то не мій накрут. Традиційно Володимиру, Стасу, Євгену мої вітання. Ви теж, друзі, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Я знаю, що ми в лічки спілкувалися. Ви казали, що мій накрут, але дуже цікаво після того, як ви побачите, що ви скажете. Поїхали дивитися. Відео не дуже довге. Чого такі вони стали, бач? Геть созрілі. Шарики. Чорні шарики. Це ж не плодно. Кормили її там, в сім'ю одну давав, забувся, коротше, відкрив, дивлюся, ніхера собі. Лізе. Зараз піду випущу. Ройова матка. Вчора чи коли вийшла. Ну, розміри, я думаю, ти бачиш, які, да?
Зараз покажу, який маточник у неї був. Ну, це я його кріпив на миску. Ось такий у неї маточник був. Друзі, засіяла в одної з сімей, яка виводила маток, маточка. Ось такого вони нині розміру. Просто красавиця. Бджола спокійнюсінька. Що тут, в принципі, не було. Від матки залежить, до речі, агресивність бджоли. Отакі вони чорні. Розмір, бачите, обліталося, засіяло, стали нормального розміру. Аж яєчко до задньої частини, ну не знаю, можливо буде видно. Тільки-тільки почала, певно, сіяти. Гарнюня моя. Отакі чорнющі. Не знаю що, отакі у нас шарики, як каже мій друг. Отакі шарики. Красота. Друзі, друга матка у відводку щойно, не знаю, почала сіяти. Знову ж таки, чорнюща. З розмірами все ок. Я переживав, що вони мілкі. Нормальні вони. Абсолютно нормальні. Але чорнюща як вугілля. Де ховається від нас, не хоче нам позірувати наша королева. Тут ще розплод не встиг весь вийти, вона вже засіяла. Ну нічого. Отака. Гарно. <laughs> Ну, як висновок, мій друг каже, що <laughs> матки нормальні, то просто ну, він бачив, да, він мені там допомагав, оце, що ми миски на планку прикріпили і в другу сім'ю дали. Він каже, що все good, то ти просто вже за кілька років звик до ройових. Да, дійсно, я з 20 чи 21 року нікого там не виводив. У мене пасіка в перманентному якомусь ройовому перебувала, тому вистачало цих, ну, ройові маточники <coughs> по мікронукам розкидав, такий, власне, був вивід. Вирішив від цього відмовитися, бо наганяння розплоду ройовими матками — це добре, вони дуже, дуже потужно, дуже швидко гонять, але коли минулого року в мене 25 сімей з 50 було в ройовому, це просто був жах. То, що там рої виходили, то само собою. В цьому році, так як сім'ї були слабуваті, ця бідося минула. Буквально 5 сімей в ройовому. З двох одну я вивів з ройового. Дві сім'ї, з двох сімей просто маток забрав у відводки.
І там ще з тими, не пам'ятаю, чи маток бахнув, чи що, щось таке. Але, ну, власне, ревізію пройшов, з попередніх відео ви бачили, що там я зняв одного роя, потім такий на рамочку рій, він пішов на мікронуки, до речі, ще рамку дотрусив, пішов на мікронуки. І напарник на наступний день ще зняв, каже, зранку висів ройок такий на рамочку, говорить, я був зайнятий ревізією, тому, коротше, я його... Власне, до вечора він каже, він не полетів, <laughs> але він на вечір його зняв. Ось якось так. Всі сім'ї переглянув, ніхто нікуди не полетів, всі на місці, матки, ну абсолютно все. Що це були за рої, не знаю. Ж кажу, можливо, то у напарника, у нього там, дивіться, які піраміди. Ну там в першому корпусі він з першого корпусу забирав плодну матку, в другий корпус такий відводочок робив, а там давав туди неплодок, ну погнали свіщових, можливо, це в нього. Ну, хто цю схему зрозумів, той зрозумів. Я її не дуже розумію і не бачу сенсу в тому з тим гратися. Можливо, це в нього там ті свіщовки виходили, вийшла якась кількість маток. Хоча він нібито виривав, 3-4 залишав маточника свіщових, бо своїх маток, яких давав, він не помітив їх, да, він дав маточники на виході. Не знайшов, та й таке. А ось з приводу розмірів, друзі, ну, дуже цікаво, коротше, з приводу розмірів. Чи то мій накрут, чи дійсно вони якісь мілкуваті, чи все добре. Пишіть свою думку, дуже цікаво. Побачимо, як облітаються з цих 18 штук, скільки облітається. Дуже цікаво. Ну і звісно, як у відводках облітаються. У мене з 11, да, з 11 відводків два лише на плодну матку, ну це з сімей, які в ройовому, з 11, з 12. Значить, 3 на плодну матку сімей, які в ройовому, то цікаво, як облітаються. Так що якось так. Все, друзі, па-па-па-па. Всім мої вітання. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, ставайте спонсорами каналу. Все, ба-ба-па-па.